Привіт, вітаю тебе на моєму каналі про маркетинг та соцмережі. Сьогодні у відео ми поговоримо про маркетинг трьох українських брендів. Розберемо, чому купують та чому у них вийшло. Всім привіт! Я вас дуже рада вітати на моєму YouTube-каналі по соцмережам. Мене звати Ріта і я маркетолог з досвідом вже більше 6 років. Я веду цей канал на YouTube. Тут я ділюсь різними маркетинговими інструментами, ділюсь, як взагалі просувати в соцмережах, розповідаю різні лайфхаки. Коротше, в мене дуже корисний YouTube канал, обов'язково на нього підписуйтесь. А також я веду свій блог в Instagram, там я вже більше ділюсь своїм життям, успіхами своїх студентів та закуліссям всієї моєї роботи. Давайте розпочинати. Сьогодні у відео я хочу розібрати маркетинг наших трьох українських брендів. Про якісь бренди ви 100% вже чули, про якісь, можливо, ні. І мені хочеться, і взагалі я коли писала, створювала сценарій для цього відео, мені хотілося закласти, щоб це не просто от ви подивились розбіри, там дізнались, чому там успішні, чому не успішні. Мені хочеться, щоб ви взяли багато корисного для себе і переклали на розвиток своїх брендів або на розвиток своїх особистих брендів. Ми з вами будемо розбиратись, чому брендів вийшло, що такого цікавого вони роблять, використовують і що ви можете взяти собі. Це такий новий формат на моєму ютубі, тому я дуже прошу поділитись в коментарях після перегляду відео або під час перегляду відео, як вам взагалі такий формат, чи варто мені його знімати і розбирати далі бренди. Тож, давайте починати. Перший бренд, про який ми з вами будемо говорити в цьому відео, називається CHER 17. Я думаю, ви точно вже чули про цей бренд. Якщо ні, я хочу вас з ним познайомити. Отже, CHER 17 – український мас-маркет бренд, який заснували інфлюенсери-підприємці Тетяна Парфільєва та Іван Кришталь. Вони створюють тренди, висміюють жіночі стереотипи, співпрацюють з зірками та проводять відомі рекламні кампанії. Як український бренд одягу CHER 17 досяг успіху? Ми з вами будемо розбиратись. У бренду є одна достатньо відома цитата, яка звучить: «Це все занадто інстаграмно». Я думаю, якщо ви бачили рекламну кампанію «Тьолочка» або читали про неї, чули, ви 100% десь вже чули цю цитату. Це була рекламна кампанія, яка була націлена показати, що дівчата, там, які ведуть інстаграми, з першого погляду можуть здаватись тьолочками, насправді вони можуть будувати успішні бізнеси, бути, в принципі, успішними. Ну, коротше, була концепція реклами така. І ця рекламна кампанія викликала дуже великий такий бум обговорення в соцмережах, і завдяки цьому компанія, ну, тобто бренд CHER 17, отримали таку нову хвилю успіху. Можна було б сказати, що, ну, от там відома Таня Парфільєва, яка на момент заснування бренду мала 500 000 підписників в Інстаграм. Да? Якщо в тебе 500 000 підписників, в тебе бренд буде успішним. Плюс вони там співпрацюють з іншими блогерами, плюс вони там зробили цю рекламну кампанію, от вам і увесь успіх.
Це можна було б сказати так, але мені хочеться розібратись глибше. І перше, з чого хочеться почати, це якраз з кількості підписників. Звичайно, я не буду заперечувати, я думаю, ви розумієте, маючи 1000 підписників, відкриваючи бренд одягу, і маючи 500 000 підписників, відкриваючи бренд одягу, це різні успіхи. Ну, тобто більше фанатів, звичайно, коли у вас 500 000, люди хочуть там бути дотичними до вашого бренду, і, звичайно, ви отримаєте більший там попит. Але люди можуть купити один раз і більше не повертатись, да? І можна мати 500 000 підписників і взагалі невідомий бренд. На ринку насправді дуже багато блогерів, які мають свої бренди, особливо одягу, і вони не дуже часто є успішними, тому що мало мати просто базу підписників. Потрібно ще створювати продукт і вміти з цим продуктом працювати, його продавати і робити так, щоб люди до тебе повертались. Тож, кейс успішності CHER 17 я хочу розглянути по таким пунктам. Перший – як продавати лайфстайл та картинку, і що це взагалі означає. Другий – тренди та соціальна нахабність. І третій – особистий бренд та частина цілого. І починаємо ми з того, як взагалі продавати лайфстайл, в цьому випадку через одяг. Ну, тобто, як одяг продавати через лайфстайл, як завдяки візуалу, як завдяки картинці взагалі змушувати людей купити. Є дуже відомий такий маркетинговий прийом, якщо ви його не чули, не знаєте, я вам поясню швиденько. Взагалі, ми люди, ми ніколи не купуємо товар. От взагалі ніякий ніколи. Якщо говорити, да, конкретно про бренд одягу, якщо на сторінці лише фотки одягу, ну, будуть малі продажі. Якщо у вас особистий бренд, то у вас на сторінці лише ваша експертність, продажі будуть низькими. Чому? Тому що люди завжди купують лайфстайл, вони купують емоцію, там ще може бути ком'юніті, ну, коротше, залежно від того, що продається. І CHER 17 дуже класно з цим працює. Чому? Тому що вони якраз продають лайфстайл. Якщо ми поглянемо на їх сторінку в соцмережах, ми можемо бачити образ тієї самої тьолочки, яку транслювала та рекламна кампанія. Тобто це успішні дівчата, да, які стильно одягнені, які там в такому робочому вайбі і які підтримують саме ось такий лайфстайл. Ну, тобто вони завжди копають дуже глибоко і відтворюють це у своєму візуалі. Да, може здавати, що типу, а що там, просто там фотосесія там біля машини, да? Але все одно, ну, як так пояснити, да, не біля Жигуля, але це і так зрозуміло, але воно могло просто б, да, фоткатись у кав'ярні чи у студії на білому або на якомусь гарному фоні. Але ні, вони транслюють саме цей лайфстайл, який хочеться купити, бо хочеться, ну, от цільовій аудиторії, понятне діло, <laughs> хочеться бути схожим на ту картинку, яку вони транслюють. Плюс, звичайно, ми беремо до уваги, що бренд створювала фешн-блогерка, яка, в принципі, в цьому розбирається, да, їй подобається beauty, fashion, це тематики її інстаграму, взагалі її там соцмереж. І люди, які підписуються на Таню, знають Таню, їм теж це цікаво. І виходить, що да, такий ідеальний perfect match. Люди хочуть бути схожими, вони купують, і вони ще й транслюють у себе в соцмережах. Вони транслюють той самий лайфстайл, яким вони вже реально живуть. Він близький з лайфстайлом бренду, який вони транслюють. І, звичайно, людям хочеться ділитись, тегати бренд, хочеться знімати відео в TikTok з розпаковками або просто в цьому одязі. І плюс, звичайно, тут грає сила блогерів, які співпрацюють з CHER 17. І коли, звичайно, ви цільова аудиторія, і ви бачите, що у стрічці всі в CHER 17, ваші улюблені блогери в CHER 17, ще йдете десь містом, і там реклама CHER 17, ну ви точно як мінімум туди прийдете, а як максимум вийдете з новою шмоткою. Друге, про що хочеться поговорити, це про тренди і соціальна нахабність. Взагалі мені дуже подобається цей термін «соціальна нахабність», він не мій, я його почула на одному з навчань, які проходила, але він настільки ідеально описує, чому хтось може бути успішним, а чому хтось ні. А взагалі, да, можна починати <laughs> цей такий блок з реклами тьолочка. Треба було мати сміливість вигадати, зняти, реалізувати і випустити, тому що CHER 17 100% знали, що буде хейт. Бо неможливо створювати і взагалі зачіпати якісь провокативні теми і не мати хейту. Ну, це просто неможливо. Тому, от мені здається, да, це такий новий відклик був успішності їх бренду, тому що вони почали сміливо заявляти про себе, сміливо говорити для своєї цільової аудиторії. Тут дуже важливо, да, що увесь хейт, який може йти на бренд, саме, да, от там розміри не такі, ще там щось не таке, я не така, як показують на картинці. Чому, ну, типу, чому ці хейтерські коментарі, чому ця думка? Тому що це просто не цільова аудиторія. Я не цільова аудиторія бренду CHER 17. От взагалі. У мене трошки інший лайфстайл, трошки взагалі інше уявлення цього всього, ну і тому я туди просто не йду. І люди, які також не є цільовою аудиторією, мали би це також розуміти, але ну, це вже такі маркетингові деталі. І вони завдяки тому, що сміливо заявляють про себе, вони не бояться цього хейту, мають цю соціальну нахабність робити не так, як всі, завдяки цьому вони і перетворюють свій бренд на все більш відоміший і все більш успішний. Плюс до там трендів оцієї соціальної нахабності мені хочеться віднести рекламу на білбордах, бо це інстаграм-магазин, який виходить прямо на новий ринок, він виходить за рамки. І вони, в принципі, створюють тренди навіть всередині свого магазину. Тобто вони не обмежуються лише там сторінкою в Інстаграм. Ні. Ви, якщо приходите до них в цей шоурум, Там буде дуже гарний інтер'єр, який вам буде хотітись фоткати. Там будуть в примірочних шапочки, щоб ви не забруднили там одяг. Там буде гарна примірочна, де ви будете знімати, вам буде хотітись там сфоткати. Це все, типу, продумане заздалегідь для того, щоб ви проживали повністю атмосферу цього бренду. І зроблено це все, знову ж таки, через велике глобальне розуміння цільової аудиторії. І третє, особистий бренд та частина цілого. Це як третій пункт, але, мені здається, він об'єднує, в принципі, все, про що я тільки що говорила. Особистий бренд, тобто власників Тетяни Перфілєвої і Івана Кришталя, звичайно, грає роль. Тобто вони є обличчям свого бренду, якщо вони будуть факапити, це буде дуже сказуватись на репутації їх бренду. Звичайно, перевага в тому, що вони створюють різні колаборації з іншими блогерами, там, умовно, Даша Квіткова, яка також ходить в одязі від CHER 17. Це, звичайно, додає бренду популярності, да? Як я вже казала, що побачили там, там і там, точно треба купити, бо це точно модно, всі так носять і мені воно потрібно. Чому так взагалі відбувається? Да? Чому хочеться, чому цей інструмент працює? Тому що ми взагалі звичайні споживачі люди завжди, да, якщо бачимо фешн-інфлюенсерів, у яких там по мільйону підписників, ну вони точно стильні, вони точно класні, якщо вони носять, і я таке буду носити, то супер, я теж стильний, теж класний. Там особливо це стосується багатьох дівчат, яким важливо, да, там, одягати стильно і взагалі мати оцей fashion у собі. Також CHER 17 класно працює з негативними відгуками. Ви точно бачили негативні там тіктоки, відоси про якість їх продукції, що там десь нитки стирчать, там десь ще щось. Але все одно, попри це, бренд росте, масштабується, купують у нього, тому що іноді можна просто закрити очі, бо все ж таки хочеться бути частиною цього цілого. Іноді бренд працює з цими відгуками. Плюс мені дуже подобається, що вони будують ком'юніті свого бренду. Вони працюють з різними блогерами, навіть невеликими, запрошуючи на різні події. І це все знову ж таки створює цей образ цілого, що всі носять, всі знають, всі люблять, і я так хочу, я туди піду, куплю, сфоткаюсь, зніму тік-ток розпаковку і буду ходити, і також буду це все підтримувати. Тож, якщо робити висновки цього бренду, чому він успішний, що ми беремо собі? І це точно, от в цього бренду я виділяю глибинне розуміння цільової аудиторії і глибинне небажання подобатись своїй нецільовій аудиторії. Да, тобто вони розуміють, хто їх аудиторія, хто буде купувати, що для них важливо, чого вони хочуть. І саме на це вони працюють. Вони не намагаються подобатись усім.
Вони вміють, знову ж таки, знають аудиторію, продають лайфстайл, класно, в принципі, працюють з усіма маркетинговими інструментами і за рахунок цього ростуть, розвиваються і роблять свій бізнес все кращим і кращим. Другий бренд, який ми з вами будемо розбирати в цьому відео, називається «Лише тиша». Це бренд свічок зі спогадами, які турбуються про ментальне здоров'я. Цей бренд я взяла в цей розбір через його філософію, яка мені дуже сильно відгукується, тож хочу його розібрати і обговорити з вами, щоб ви теж взяли з цього щось для себе. Отже, для тих, хто не знає про цей бренд, не чув, як і CHER 17, я вам зачитую, що це взагалі за бренд. Лише тиша – це бренд екологічних інтер'єрних аромасвічок, масажних свічок та дифузорів. Бренд, який вирізняється не лише за назвою чи дизайном, а й особливим і турботливим ставленням до своїх покупців. Бренд, який знає, як знайти своїх людей та донести їм, що піклування про себе – це не лише про фізичне здоров'я. Це взагалі молодий бренд, можливо, ви про нього ще не чули, але, як я вже й сказала, мені прям дуже відгукнулась їх філософія. І я вважаю, що філософія – це одне з ключових, що має бути у бренду або особистого бренду. Зараз зрозумієте, що я маю на увазі. Але перед цим я хочу вам зачитати цитату від власниці бренду, яка також дуже мені відгукнулася, мені дуже хочеться, щоб ви це також почули. А ми з війною забуваємо, що необхідно не лише триматись, виживати, працювати та донатити. Звісно, це надважливо, але й потрібно турбуватись про те, щоб нам стало сил надовго, щоб ми могли вистояти, а після війни збудувати щасливе життя. А ще про те, що щастя – це мить, яку ми можемо створити самі. Тому наші свічки створені так, аби підтримувати ваш ментальний стан і дарувати позитивні емоції, створювати ті самі миті щастя. Думаю, тепер трошки, можливо, ви ближче дізнались про філософію, але я все одно розповім. Перше, що потрібно зрозуміти, що ринок свічок в Україні, він дуже перенасичений. Це абсолютно <laughs> точно правда. Дуже багато різних брендів, дуже велика конкуренція, і коли заходять там бренди, особисті бренди, коротше, на ринок, де висока конкуренція, одне з ключових, що може вам допомогти отримати результат, це мати свою філософію і чітко притримуватись її. Тому кейс успішності «Лише тиша» я розгляну по таким пунктам. Продукт та ідеологія, чому важливо створювати, а не красти, емоції, які дарує продукт, і як продавати лайфстайл на прикладі бренду «Лише тиша». Чому важливо створювати, а не красти? Так що я вже казала, да, оцей ринок, він перенасичений свічками. Але є, да, велика така різниця. Є цільова аудиторія, яка піде купувати свічки там в Епіцентр, до прикладу, і їм не сильно важливо, там, як вона виглядає, з чого вона виготовлена, там, яка в неї філософія, ідеологія. Ну, тобто треба просто свічки, там, не знаю, на блекаут або щоб було гарно.
Це одна категорія людей. Інша категорія людей, які шукають свічки для естетики, для комфорту, для йоги, для медитацій. І тут вже ми обираємо. І виходить, що, звичайно, важливо створювати крутий продукт. Але коли ніша наповнена, точно вже є у когось іншого крутий продукт. І ось тут вступає в історію оця ідеологія, історія бренду і взагалі оте позиціонування, яке вони передають у своїх соцмережах. Якщо ви перейдете на профіль Лише Тиша, і взагалі, да, от ми тут бачимо їх візуал сторінки, можна відчути оту атмосферу, оту ідеологію, яку вони передають. Про те, що, да, як я вам зачитувала цитату, там важливо донатити, виживати і так далі. Але й дуже важливо не забувати про себе, про своє ментальне здоров'я, про те, що ми у себе одні і себе треба берегти. І вони могли б просто би взяти, зробити бренд так, як, ну, свічок, да, у когось іншого, надихнутись, грубо кажучи, просто повторювати. Але вони пішли своєю стежкою. У них там колекція свічок, кожна свічка там має свій надпис, ну, свою назву, вона має свій опис і має якусь в собі історію, і це вже робить їх на крок вище. І це не просто, да, там, ну, наприклад, там, свічка для романтичного побачення, ну, умовно. Це якраз щось про себе. Ну, тобто, ми купуємо для себе, щоб відчути щось. Наприклад, в мене ось тут стоїть їх свічка, вона називається «Тиха сила». Я з нею знімаю відео на Ютубі і вмикаю, боже, запалюю ввечері. І хочеться, да, от під час роботи, під час зйомок мені хочеться, да, от такого спокійного настрою, але відчувати в собі силу, що я можу це робити. Ввечері я дуже там часто згадую свій день і що я вже зробила, і це також про цю тиху силу, про яку, ну, як я, да, тобто я інтерпретую по-своєму, яку я проживаю якось, да, тихо сама з собою, у себе внутрішньо підкреслюю, там, що я молодець. От, і мені дуже відгукнулася ця філософія, це прям дуже-дуже класно. Мені подобається, що і взагалі бренд правильно робить, вони співпрацюють і колаборуються з іншими, з блогерами, з брендами, там про них пишуть ЗМІ. І це також додає медійності, популярності, про що ми з вами говорили в попередньому огляді, коли говорили про CHER 17. Друге – це емоції, які дарує продукт. Пам'ятаєте, да, що ми купуємо не продукт, а лайфстайл, про це ми поговоримо в наступному пункті цього розбору, але все одно, коли ми вже щось купили, нам дуже важливо відчувати якусь емоцію. І це не про те, що там будуть фантики і цукерки, цим ви вже нікого не здивуєте, бо, ну, іноді, та навіть дуже часто вже це просто летить одразу в смітник нової пошти, бо, ну, типу, воно не викликає ефекту вау. А тут же оця ідеологія турботи про себе, ментального здоров'я, вона тісно переплітається завжди з екотемою, з свідомістю, ну, в принципі, з усіма цими темами.
Це все переплітається. Отримуючи свічку, була якраз та емоція вау. Я розповім чому. Тому що, звичайно, да, відкриваєш коробку, цей запах, там все гарно запаковано. Це супер, це, знову ж таки, ми проговорили, є у багатьох. Що мені прям, дуже сподобалось, я цього не очікувала, я не знала, але виходить до свічки, в подарунок кладеться така бірочка, і з цієї бірочки можна виростити якусь рослинку. У мене вже був бренд, в якого я замовляла там кофту, і в мене також мені дали цю бірочку, але я її не використала, бо в мене немає в чому, багато забот. А тут бренд пише, що коли ваша свічка догорає, ви можете оце кашпо використовувати, засипати туди земельку, оце насіннячко і проростити собі квіточку. І це прям вау. Тому що, да, про тебе потурбувались, зробили, вигадали, і це настільки круто, і це продовжує життя, це знову ж таки екологічність. Коли щось ми створюємо руками, воно росте, це завжди також про турботу свого ментального стану. Коротше, це настільки крута ідея, що просто вау. Тому для того, щоб люди повертались, купували і пам'ятали про вас, треба мати продуманий шлях клієнта. Що людина відчуває, коли потрапляє в профіль, що людина відчуває, коли забирає продукт, да, в комунікація, і що людина відчуває під час користування і після користування продукту. Це є шлях клієнта, і коли він продуманий і дуже перегукується з філософією, ідеологією вашого бренду, ви завжди будете у топі. І третє, як продавати лайфстайл на прикладі «Лише тиша». Якщо в CHER 17 ми говорили про один образ, тут він абсолютно інший. Тобто ми тут не можемо показувати там супер б'юті зйомки, да, бо це зовсім інша історія. І знову ж таки, якщо ми звертаємо увагу на профіль в Instagram, можна побачити отой спокій і гармонію, про яку я вам говорю в огляді цієї свічки. Хочеться, да, взяти собі оцей карімат, піти йогою позайматися свічкою. Хочеться там, ну, от подивитись відео, як хтось робить собі естетичний там настрій під час роботи і зробити собі також цією свічкою. І це якраз те, що ми купуємо. От, на прикладі свічки ми не купуємо свічку. Це, безумовно, важливо, матеріали, все, але ми купуємо атмосферу, яку вона створює. І, звичайно, нам хочеться, да, якщо ми є цільовою аудиторією, хочеться того спокою, гармонії, якогось внутрішнього такого стану. Тому тут які висновки по цьому бренду? Можна пробитись у будь-якій ніші. Особистий бренд, просто бренди, заповнені, не заповнені, ви завжди зможете знайти свою аудиторію, знайти своїх людей і зробити свій бізнес успішним, прибутковим, якщо ви маєте цю ідеологію, і якщо ви думаєте в першу чергу про людину, тобто про свого клієнта. І тоді успіх точно вам гарантований. І третій бренд, про який ми з вами будемо говорити в цьому відео, це Масло ТОМ, український виробник арахісової пасти. Я думаю, що ви точно хоча б раз в житті купували їх арахісову пасту. Якщо ні, ви точно бачили їх в TikTok або точно чули про цей бренд, бо йому вже дуже багато років, і вони, до речі, є одним із перших виробників арахісової пасти в Україні. По традиції цього відео я вам розповідаю, що це за бренд, але в принципі я вже розповіла, тому я розповім таку коротеньку, зачитаю точніше, коротеньку їх історію. До 2012 року українці могли бачити арахісову пасту хіба що в американських фільмах, але спробувати її не було можливості. Я думаю, ви всі пам'ятаєте, да, що в американських фільмах оцей сніданок, тост, арахісова паста, на нього ще якась малинка або банан, і там діти їдять і біжуть до школи. Це там досі, мені здається, так показується в фільмах, серіалах, і там українцям теж хотілося таке спробувати, але можливості не було. Тому Михайло Бойко 11 років тому разом зі своїми студентськими товаришами Тарасом і Остапом вирішили прищепити українським американську культуру вживання арахісової пасти. На момент створення бренду в них був лише один конкурент на українському ринку. І чому я додала цей бренд в цей розбір? Тому що дуже цікаво, можна, да, там, якщо попередньо це була наповнена ніша, тут на момент початку це була не наповнена. Але треба вміти не лише, да, от зайти кудись, а ще й втриматись, продовжувати рости і продовжувати розвиватись. Зараз Маслотом – це бренд, який має більше 300 тисяч підписників в Інстаграм. Це прям дуже великий, великий блог для бренду, а також вони мають великий асортимент продуктів, тобто не лише арахісову пасту, але ще можна у них знайти цукерки і там інші варіанти на свій смак. І цей бренд має дуже велику довіру своїх покупців. Чому? Через свою комунікацію в соцмережах. Більшості здається, що соцмережі досі це просто, да, там, найняти когось, хто буде гарно фоткати, на цьому все. Але бренд починається з комунікації. Вони такі дуже легкі, дуже прості, вони дуже дружній бренд, і який якраз і передає оцю філософію легкості і натуральності їх продукту. Вони мають свій власний tone of voice, тобто голос свого бренду. Коли вони створюють контент, дуже важко потім його сплутати з чимось іншим, тому що, знову ж таки, зчитується їх стиль, який вже дуже сильно закріпився за ними. Звичайно, це репутація бренду. Тут я прям хочу це виділити, що для того, щоб триматись, потрібно створювати класний маркетинг, створювати класний продукт і дуже турбуватись про свою репутацію. Бо, наприклад, якщо в CHER 17 ми розглядали, що не завжди одяг якісний, є там факапи, то якби Маслотом постійно мав, да, такі тіктоки негативні, там, що люди купують пасту, а там, я не знаю, хробаки, репутація б їх дуже постраждала, бо одяг і їжа – це дуже-дуже різне. Тому про репутацію себе, свого бренду обов'язково треба думати від найменших дрібниць, да, що ви говорите, як ви говорите, як бренд реагує на негатив, працювати з ним, дослуховуватись до своїх там підписників. Це все реально впливає на успішність бренду та продукту. Наступне – це прагнення завжди буде кращим. Коли досягаємо ми якоїсь точки, до якої йшли, можна зловити так трохи зірку у себе десь в голові І не розвиватись, не підлаштовуватись під ринок і не намагатись бути кращими. Так, там бізнеси, які могли бути дуже відомими там в 2000-х яких там роках, зараз вони не мають соцмереж, не мають маркетингу, вони втрачають актуальність. Ну, це просто такий, да, приклад. Прагнення завжди бути краще у продукті, завжди немає меж ідеалу, можна розширювати, створювати, вигадувати, покращувати. І дуже важливо, да, крок за кроком. Якщо ми подивимось на масло ТОМ, може здаватися, що ну, вони завжди були успішні, але насправді ні. Вони крок за кроком йшли до цього рівня для того, щоб зараз називатись там одним з найкращих брендів виготовлення арахісової пасти. Тому завжди намагатись бути кращими і робити це крок за кроком. І також мені дуже хочеться виділити відкриту комунікацію. Що я маю на увазі, якщо перейдете в їх TikTok, можна побачити процес виготовлення, виробництва, да, трошки наче побувати всередині. Дуже часто вони там за якісь відповіді в TikTok або за відео там надсилають свою продукцію користувачам. Це також про відкритість бренду, бажання комунікувати з споживачами і бути, ну, ком'юніті, будувати якусь, знову ж, будувати ком'юніті, бути частиною цього всього, і це дуже круто. І це завжди буде класно працювати, тому що, знову ж таки, це турбота про людей. А люди це завжди відмічають і завжди готові повертатись до таких брендів. Якщо, наприклад, це особистий бренд, турбота – це також подумати про ваших підписників, які запитати, який контент вони б хотіли. Якщо ви щось продаєте, якісь свої послуги, робити це зручним для людей, щоб вони були задоволені і щасливі від того, що співпрацюють з вами. Я дуже сподіваюся, що це відео було для вас корисним, і мені хочеться зробити такий короткий висновок, що ми беремо з цього відео собі. З бренду CHER 17 ми беремо глобальне і широке, глибоке розуміння нашої цільової аудиторії, бо це дійсно база, фундамент, ґрунт, з якої все починається. З бренду «Лише тиша» ми беремо те, що якщо у вас є мета, філософія і ідеологія вашого продукту або особистого бренду, ви завжди зможете зайняти своє місце у своїй ніші, тому що це дуже такі важливі пункти. Від маслотом ми беремо те, що потрібно завжди розвивати, ставати кращими, навіть незважаючи на те, що ви можете вже бути лідерами якоїсь ніші. Бо, знову ж таки, ідеальності немає меж і завжди є куди рости і розвиватись. Я буду дуже чекати від вас думок в коментарі. Можливо, з чимось ви згодні, можливо, не згодні. Мені буде дуже цікаво і корисно це почитати. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити пальчики вверх, а також вмикати сповіщення, щоб не пропускати вихід нових роликів. Всі бренди я залишаю в описі під цим відео. Я вам дуже вдячна за вашу увагу і до зустрічі вже у наступних відео.